День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Ми пам'ятаємо, якою ціною дісталася перемога. Ми пишаємося своєю історією, своєю країною. Ми пишаємося вами, ветерани.
Спасибі за життя, солдати перемоги. Під такою назвою в селі Білецьківка Кременчуцького району відбулося свято, присвячене 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. В урочистостях, які розпочалися біля Білецьківського навчально-виховного комплексу, взяли участь ветерани та учасники бойових дій, а також голова райдержадміністрації Юрій Нагорний, голова районної ради Василь Кравченко, їх заступники, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації і районної ради, сільські голови, голови ветеранських організацій, представники громадськості.
Під марш духового оркестру відбулася урочиста хода ветеранів війни та всіх учасників заходу до пам'ятника загиблим воїнам, де розпочалися урочистості. Зі словами вітання та глибокої вдячності за відвойовану батьківщину до ветеранів звернулися керівники району Юрій Нагорний, Василь Кравченко та Білецьківський сільський голова Анна Самойлюк.
Дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні жителі Білецької територіальної громади, присутні, гості, підростаюче покоління. В ці травневі дні весь світ, держави Європи, держави колишнього СРСР святкують знаменну дату День Перемоги. 67 років тому над Берліном радянські воїни підняли червоний прапор, прапор перемоги в Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. На сьогоднішній день в Кременчуцькому краї проживає понад 1600 ветеранів Великої Вітчизняної війни, 96 учасників бойових дій. Наше завдання, завдання влади – піклуватися про кожного із вас, надавати вам соціальну допомогу, надавати ті послуги, які ми вам повинні кожного дня. На сьогоднішній день я дуже вдячний всім головам територіальних первинних ветеранських організацій на чолі з Паліївцем Іваном Федоровичем, які кожного дня турбуються про вас, турбуються про тих ветеранів, які проживають на території Кременчуцького краю. І наше завдання – допомагати в цьому їм, допомагати районній організації ветеранів. Я розумію, що на сьогоднішній день ми не можемо зробити всього, але те, що залежить від нас, від районної влади, від органів місцевого самоврядування, від мене особисто, ми будемо все робити для того, щоб ваше життя було як можна краще, як можна світліше, як можна щасливіше. В цей день бажаю вам ще довгих-довгих років життя, не одного разу зустрічатися разом на цих важливих подіях, подякувати вам ще раз за той подвиг, який ви звершили в роки Великої Вітчизняної війни і післявоєнний час. Здоров'я, злагоди, успіхів вам, вашим рідним, близьким. Свято ваш, шановні ветерани!
Шановні ветерани, сьогодні в цей радісний світлий день не випадково світить сонце. Воно є символом того завоювання, яке принесли ветерани Великої Вітчизняної війни, які принесли воїни-визволителі на нашу українську землю. Я від імені всієї Кременчуцької громади, від усього депутатського корпусу Кременчуцької районної ради вітаю вас із цим світлим, із цим радісним святом.
Нам, прийдешнім поколінням, раз і назавжди потрібно пам'ятати про найвищу цінність людського суспільства – мир. Шановні ветерани і всі присутні, дозвольте мені в цей світлий, по-весняному радісний день привітати вас з святом Перемоги, побажати вам міцного здоров'я, добра і миру, щастя і злагоди, всіляких людських гараздів.
В рамках заходу проведено ритуал поховання льотчика, одного з тих, хто знаходиться в рядах зниклих безвісти. Його останки та уламки літака, одномоторного бомбардувальника, знайдені восени 2011 року членами громадської організації «Музеї історії та космонавтики». Панахиду за загиблим солдатом провели представники духовенства Кам'янопотоківського благочиння. Низько схиливши голови, присутні згадали тих, хто віддав життя за свободу й славу батьківщини, ушанували їх пам'ять як символ мирного яскравого життя та надії на те, що чорні дні воєнного лихоліття ніколи більше не потривожать нашу землю, до небесної висі піднялися повітряні кульки. Учні Білецьківського НВК вручили ветеранам-визволителям пишні букети квітів. Для ветеранів було дано святковий концерт колективів художньої самодіяльності районних закладів культури.